Твої дух і душа важливіші, аніж тіло твоє і твоя плоть. На страшному хресті, кров проливши, це довів тобі вічний Господь. Помирав наш Спаситель за душі, бо не вічні є наші тіла. І сказати тобі це я мушу, що душа й після смерті жива. Тіло нам на землі лиш потрібно, щоб могли ми ходить чи стоять, а коли забере нас Спаситель, то душа буде в небо злітать. Бережи, друже мій, свою душу, віддавай її в руки Христа, щоб диявол не міг її мучить, коли прийдуть життєві жнива. Ти довір своє серце Ісусу, ти довір для Ісуса свій дух. Боротьба іде завжди за душу, бо диявол твій ворог, не друг. Піклуватись потрібно про тіло, годувати його й одягать, але все це є дуже мінливим. Кожну мить може смерть завітать. Не потрібна для цього хвороба, не потрібна для цього війна. Будеш ти переходить дорогу, лише мить і тебе вже нема. А душа підійметься у небо, де даватиме Богу свій звіт. Тож подумай, що цінне для тебе, і склади з Ісусом завіт.